Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні у нас чергове відео, і в якому буде розпаковка. Довгоочікувана, можна сказати, оскільки дані посилки я чекав більше місяця, і дуже буде цікаво, особливо для мене, оскільки я, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю, що саме там прийшло. А ще більше цікаво, що на одній з коробок зазначено отакий от напис, як «Gun». Сьогодні в Telegram ми вже дискутували на цю тему. Як я і казав, що, можливо, це друзі із США прислали щось таке, чим можна захищатися від ворога московитів, які пруть на нашу землю. Мені, правда, намагалися доказати те, що це, скоріш за все, якось на сленгі зазначено щодо коробки, пакунку та щось таке інше, але все ж таки я, можна сказати, що маю надію, що там саме це, що було зазначено. Так, в першій коробочці у нас от такий от пакунок. Опс, чуть все не впало. Отакий от пакунок. Це трилогія «Зоряні війни» Special Edition Star Wars Trilogy. І він, здається, вверх ногами. Власне, колись така вже краса була у продажі. Тож, в найближчий час буде перевірена на працездатність. Це ліцензія, оригінал, Америка. Все як подобається мені особисто і, сподіваюсь, вам також. Буде перевірена на працездатність, але, як на мене, 99% оригінальні касети, якими старими вони не були, вони працюють. А ще із позитиву, що вони не в єдиному екземплярі, а саме на теперішній час їх три. Тому буде, я сподіваюсь, приємною покупкою не тільки для одного, хоча, можливо ж так, що і один це все забере. Тому не будемо загадувати.
Всі посилання, точніше, всі посилання, на всі товари посилання будуть в описі відео. Це як я зроблю і на розділ, де знаходяться відеокасети, так і, можливо, із того, що тут буде щось ще, а не тільки касети. А що стосується касет, хотів би зазначити, що я як-то зовсім загубився у датах, і в мене вилетіли з голови о том, що 21 квітня буде 7 років магазину Makc ToyS. Реалії в нас зараз такові, що дуже святкувати ми не будемо цю дату, та якби і дата не кругла, то таке. Але щоб якось виділити все ж таки 21 квітня, як я і обіцяв, що в Instagram проходять аукціони по відеокасетам. Прямо лотами можна отримати за сміхотворні якусь ціну. І всі вони закінчаться 21 числа. Тобто 21-го весь день в нас буде закінчення аукціонів. На теперішній час я вже нарахував 11 або 12 штук. І це ще не кінець, я так сподіваюся. Так, не будемо затягувати. Що в нас тут далі? Пакет, пакет. Ага, тут в нас маленькі красунчики. Ну, насправді це не є якось такою щось унікальною, оскільки вони, по-перше, є вже в магазині. Oh my. А по-друге, а саме це в нас по Властелін Master of the Universe. І вони, мені здається, всі, от як ви можете бачити, всі в дуже такому незадовільному стані. Хоча Хімен тримається на місці. Ну, це ж Хімен, що ж зробити. Так, раз, два, три, чотири. І п'ятий. І я от не пам'ятаю, мені здається, їх 5 або 6 було. Так, ладно. Значить, Мермен в нас також цілий. Йо. А от Орко, на жаль, також знята. Хоча це не може зовсім засмутити мене, оскільки вони є в цілому стані, в гарному в продажі. Також ссылку не забуду додати посилання на нього.
Тому відкриті також з'являться в найближчий час. О, а от тут, наскільки мені здається, повинно бути багато-багато іграшок. Але спочатку все ж таки ми подивимось оцю посилочку. І як мені здається, тут повинен бути такий своєобразний альбом, який я, скоріш за все, залишу собі. Тому можу запропонувати швиденько все ж таки його оглянути. І, можливо, потім, коли-небудь я зроблю, якщо це він і він сподобається, більш детальний огляд на нього. На каналі є два відео стосовно цих альбомів. Вони як звуться Vault, Safe, які я, можна сказати так, що збираю. В мене, на жаль, їх поки що тільки дві штуки. Можливо, зараз і добавиться. А можливо і ні. І ні, це не він. Тому, скоріш за все, це піде на продаж. От такий у нас альбомчик, але він теж повинен бути дуже крутезний. Так, він не запакований, це не заводська. Так? Ні, не заводська плівка. Тому її можна розірвати. Що ж, на жаль, в мене зараз ніде під рукою немає батарейок. Тому, скоріш за все, ми подивимось його в іншому відео, в якому зробимо акцент саме щодо цього альбому. На жаль, от я тут бачу, що кончики пошкрябані, подряпані. Але якщо тут, як зазначено, що він озвучений голосом Стена Лі, я думаю, все одно буде доволі цікаво це все подивитися. Так, що ж, прийшов час тепер дивитися от таку от і велику коробку із великою кількістю наповнювача.
Оба. Так. Ох, тут багато-багато чого. Отаке от, отаке. Смішно, що воно все в одному пакунку. Ну і я дуже сподіваюся, що щось цікаве. Ну от, <laughs> Пепа, Пепа, цікаво. Сподіваюсь, що щось цікаве все ж таки тут знайдеться, оскільки більша частина тут, як було зазначено в описі, безмордний, це Дісней, але повинен не тільки Дісней. І я дуже сподіваюсь, що все ж таки, ну, от такі от як Макдональдс, то, як на мене, таке собі. Це взагалі я не знаю, хто такий. Так, ну що ж, тут багато-багато чого. Напевно, так, все ж таки, що стосується цієї коробки, це ми також зробимо окремо, оскільки я насправді боюсь того, що зараз я це все витащу з пакунку, і потім, поки руки дійдуть до цих фігурок, вони вже будуть валятися по всьому магазину. Тому це буде так, як для затравки. І насправді пишіть в коментарях, якщо вам насправді цікаво, що саме там знаходиться. І поки ми не перейшли до цієї коробки з цим інтересним надписом Gun, я пропоную подивитись ще одну. Ще одну. І тут, наскільки я бачу, тут в нас відеокасети. Можна сказати, що знов. Так, як мені тут, щоб воно все не впало. Щось якісь тут і трешові я вже бачу, але і деякі. От, наприклад, це должно бути щось гарно. 18 Greatest Cartoons.
Здесь у нас і Mighty Mouse, і Daffy Duck, Porky Pig. От це, можливо, доволі непоганий мультик. Так, далі в нас Bugs Bunny. І зразу можу сказати, що більшість часть із цих касет, смурфики, підуть на продаж. Так, оскільки все ж таки свою колекцію я якось більш ретельніше до вибору зараз підходжу, що собі залишати, що ні. Папай. Причому, мені здається, що це все ж таки Папай, ну, вказано 87 рік. Я сподіваюся, що це той, який я дивився в дитинстві, оскільки не так давно щось натрапив на Папая, і він вже більш якийсь сучасніший, там вже і дитина з'явилася. Ну, як на мене, то таке вже собі. Далі в нас знову Bugs Bunny, Wacky Rabbit, мультик. Далі Woody Woodpecker and Mighty Mouse and Friends Volume 7. Не дуже чудовий стан, але головне те, що всередині. Далі в нас Tweety and Friends. Десь загублена наліпка. Так, це в нас Чарлі Браун. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я колись дивився цей мультик. Хоча є і комікси, і фігурки я бачив, що і в Макдональдсі продавалися одного часу. Тому буде цікаво подивитись, що він так з себе представляє. Поркі Пік. Знов Папай. І знову Папай. Ну от, як бачите, все ж таки деяка різниця в папаях цих є. Але тут різниця, цей даже 90-го року, а цей 88-го. Ну, не знаю. Треба все ж таки це буде перевіряти.
Так, Three Stooges. Щодо цих трьох бовдурів є також і відеосеріал касети лотом. Seven Dwarfs, 7 гномів. Вони тут без білосніжки, окремо якась про них історія. Знову Bugs Bunny. Це в нас також Bunny. Children's Classical Cartoons. Woody Woodpecker та друзі. І якась Porky Pig Tales, але, на жаль, без рідної коробочки. Справді, питання для себе, навіщо я це замовляв, я взагалі не пам'ятаю, звідки з'явилися ці касети. Але що є, то є. Що ж, і залишається в нас ця Mystery Box. Куди я дів? Я не можу знайти ножиці, куди я дівав. Смішно, смішно. І чим мені тепер відкривати? Хотів би я сказати, підскажіть, куди я їх поклав. Що ж, будемо розривати. Оскільки більше нічого не лишається. О, фу-фу. І це в нас Doc Brown і Ейнштейн. Це фігурка від NECA. Back to the Future. Мультяшний варіант. І це присвячено було 35-річчю фільму. Або мультика. Ну, я так сподіваюся, що все ж таки фільму. От така от є наліпка Back to the Future. Саме кумедно, що я вже не сподівався, що вона прийде, оскільки відправник дуже довго тягнув з відправкою, що він то в аварію попав, то захворів. В принципі, то таке, я не особо турбувався стосовно цього, але дуже приємно, що вона все ж таки прийшла.
Це не Gun, але все ж таки Doc Brown — це пушка, можна так сказати. А на цьому в нас, як вбачається, все. Залишається на наступні відео це записатись. Взяти просто батарейки та подивитися альбом Marvel Universe, який озвучен Стеном Лі. А також в нас є ціла коробка, де близько сотні різних мілких, маленьких фігурочок. Як на мене, більша частина, я так вважаю, що буде не ахті, але в такій великій купі я все ж таки сподіваюся, що знайдеться якийсь діамант. Тому будемо сподіватися на це. Дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. Наразі у нас все. Пока-пока. Слава Україні!